Друзі, всім привіт! Мене звати діджей Valeriy Nehoda, і я ділюся з вами гарною новиною. Мій новий трек DJ Nehoda та Константин GUS вже релізнутий.
Сьогодні накупаюсь, сьогодні наниряюсь, а може психану і раків наловлю.
Давай пірнай, давай, давай, пірнай, давай, пірнай у річку, давай, давай, пірнай.
Трек називається «На турбазі». Його можна слухати на Spotify, на Apple Music, на YouTube Music. До речі, в мене є акаунти на всіх цих музичних стрімінгових платформах. Тож, будь ласка, слухайте, додавайте його в свої плейлісти, лайкайте, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Наразі ми працюємо над відео. Я думаю, що з часом з'явиться гарна картинка. А поки що трек релізнутий, тож, будь ласка, слухайте, насолоджуйтесь. Сподіваюся, що мій трек зробить ваш настрій кращим. Дякую та до зустрічі!
Давай пірнай, давай, давай, пірнай, давай, пірнай у річку, давай, давай, пірнай. Поплавай трохи та попірнай, давай, давай, давай. Хорошо.